Ну що, дубль 2 у нас сьогодні. Будемо знову пробувати робити winter makeup. Перший блин був комом. Якщо ви раптом не бачили, то перший блин ми знімали на морі в 0 градусів. І там, знаєте, навіть не те, що там 0 градусів було, там просто весь день не з тієї ноги почався. Якщо ви дивились, ви знаєте, що це 13 грудня було, і там з самого ранку, знаєте, якось не задалось. Але мені дуже сподобалась задумка самого цього макіяжу. В моїй голові він би мав виглядати в рази краще. Тож сьогодні будемо пробувати створити цей winter makeup ще раз в нормальних умовах. Тож, мене звати Аня, вітаю вас на своєму б'юті каналі. А перед тим, як ми почнемо, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І полетіли! І так, поки я вкладаю брови своїм улюбленим гелем, який от-от закінчиться, дуже прикро, я шукаю тепер якийсь новий класний гель, який мені буде подобатись. Я нагадаю вам, яка там була задумка макіяжу. Як я і казала в тому відео, де ми фарбуємось на морі, в мене зима саме на півдні країни асоціюється з світанком, ось таким рожевим, морозним і цим асфальтом, який покрився інієм, тому що сніг ми тут бачимо рідко. І якщо ви живете в якійсь іншій частині країни і ви бачите сніг, я вам заздрю, якщо чесно, але, знаєте, не дуже сильно, тому що тепла зима по-своєму прикольна. В неї є свій особливий вайб. І ось цей особливий вайб я б хотіла передати макіяжем. Сірий макіяж очей з такими срібними блискітками, якраз таки, як той самий асфальт, який припоросило ось цим інієм, який на ранковому сонечку виблискує. Ось саме такий вайб макіяжу у нас має бути. Переходимо тепер до макіяжу очей. Звісно, ми його робимо першим, і для початку нам треба нанести консилер. Я не знаю, що вийде першим, чи це відео, чи оглядини, в якому я ділюсь своїм першим враженням на консилер від Claresa у 23-му відтінку. Тож зараз будемо тестувати його на друге враження. Я його використовую у якості бази під тіні. Якраз перевіримо, як він працює у якості бази під тіні, і перекриваю ним якісь. Він настільки рідкий, що він інколи навіть виливається. Ось цей нюанс мій, він не перекрив. Я буквально вчора знімала перші враження на деякі новиночки в своїй косметичці. Тож для перекриття ось такого нюансу, такого досить активного, я візьму Ламель Cloud Matte. Він краще справляється з перекриттям ось таких кольорових недоліків. До речі, попутно хочу розбирати, які я помилки робила в тому макіяжі, для того, щоб ви цих помилок не повторювали. Там ми з вами припудрювали повіко ось цією пудрою. По-перше, я її використала супер багато. Може, я нервувала, бо там все ж таки ходили люди. Коли я знімаю вдома, я одна. А там було багато людей навколо, і я, можливо, трошки нервувала і використала її занадто багато. Це перше. По-друге, все ж таки вона з кольором і, мабуть, не сильно вона підходить. Це я вперше пробувала її на повіках як підложка під тіні, і не знала, як вона спрацює. Тому я сьогодні використаю Top Face, до якої я більше звикла, вона прозора і вона досить непогано показує себе в якості ось такої підложечки під тіні на повіках. І я прям супер вуально наношу її на повіки. Тіні я сьогодні буду використовувати ті ж самі, що й у тому відео. Почну з Нінель. Це однушечка, нагадую, у 308 відтінку Секретто. Пензлик я візьму з козочки, він краще тушує. Працьовуємо в ручку обов'язково, щоб нам нічого не нап'ятнило, не наробило грязюки. І починаємо, дай Боже, щоб все вийшло гарно. Я затемняю для початку зовнішній кутик, витягую трошечки форму, проходжусь по складці, трошки вище своєї складки. Ось внутрішній кутик я також досить гарно пропрацьовую, прям не боючись залазити ближче до носика. Донашаровую там, де це необхідно. Далі беру світовідбивну пудру, ось така в мене від Eveline з колекції Flower Garden. І, здається, тут відтіночку у нас немає. Взагалі для мене вийти десь на людях щось знімати, це такий челендж був, це такий був крок через себе. Я не думала, що я взагалі на це наважусь, тому що просто придумати якусь ідею – це одне, а потім піти її втілювати – це зовсім інше. І знаєте, у нас якраз кінець року, можна говорити про якісь там трошечки висновки цього року, то, мабуть, моя найбільша перемога в цьому році особисто – це те, що я перестала боятись робити щось на публіку, якось бути собою на людях, тому що я дуже часто в компаніях, десь в якихось місцях, де багато людей, якось закривалась, якось була не собою, і мені це дуже заважало, мені це дуже не подобалось. І ось нарешті в цьому році я себе поводжу така, яка я є. Такий мій маленький пунктик в цьому році. Ми світовідбивною пудрою пройшлись під брівкою, і я бачу, що є певні плямки, і я зараз їх трошки хочу підправити. Беру цей пустий пензлик, яким ми наносили сірий колір, і буквально залишками, які там є, проходжусь там, де бачу ці плямки. Світовідбивну пудру я хотіла з собою взяти, але що, ти знаєте, не фартанула. Я просто про неї банально забула. Переходимо до блискіток. Нагадую, це палеточка від Ingrid. Ось така фіолетова Deja Vu. І в нас тут є ось такий прикольний рефільчик. Він прям така розсип діамантиків. Ми зараз будемо садити цю розсип діамантиків на клей від NYX. Клей прям супер тонким шаром наношу. Беру пухнастий пензлик і пухнастим пензликом вуально розкладаю оці блискітки не плотно, а от прям вуально, от щоб воно максимально мало от вигляд ось цього сірого асфальту, який блистить на сонечку, і він такий, знаєте, як іній. Не бійтесь розкидувати ці блискітки, і ось тут по ось цій складочці нашій воно все-все гарно-гарно блищало. О, ну це вже трошки щось ближче до правди. Зараз пропрацюємо ще внутрішній кутик, нижню повіку, з нею теж треба щось зробити. У внутрішній кутик додам ось цей хайлайтер від Patricia Ledo у 01 відтінку.
Пензличком активно його прям набираю і наношу не тільки у внутрішній кутик, прям натираю його туди супер активно, для того, щоб внутрішній кутик у нас був навіть трошки яскравіше, аніж кома повіка. І на низ сюди трошечки розтягую, аж сюди. Він трошки шматочками щось набрався, мені тільки що я так активно пензлем туди втуліла тільки що просто. От що значить, коли робиш макіяж і не спішиш. Навіть якщо у вас там мало часу, у мене сьогодні не сильно багато часу на це все, але просто ось це відчуття спокою і що ти нікуди не спішиш. Я ж, коли знімала перший варіант цього макіяжу, спішила, бо, ну, по-перше, я ж не сама там знімала, мені чоловік допомагав, і я не хотіла займати багато його часу, я не хотіла, щоб ми сильно довго мерзли, у нас стікало сонечко, і ти весь от этой вот спешки, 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 і тебе все вивалюється з рук, тебе нічого не виходить. А коли ти, ну, вдохнув, видохнув, на релаксі, на спокої, навіть якщо мало часу, коли все спокійнесенько робиш, все набагато краще виглядає. Хочу спробувати на нижню повіку нанести ось цю однушечку від Essence. А я все, мені що Essence, що Catrice, якщо чесно, мені наче це один той самий бренд. Буду пробувати наносити ось цю однушечку. Нагадую, відтінок цієї однушки 03 Infinity. Там, здається, нижнє повіко ми взагалі не пропрацьовували, чи я щось плутаю. Звісно, це не помилка, коли ви не пропрацьовуєте нижнє повіко, але з пропрацьованим нижнім повіком, знаєте, все якось трошки веселіше виглядає. Те, що я ще вважаю помилкою, у нас вийшло масло масляне з срібними стрілками, тому сьогодні я зроблю чорні стрілки, зараз зроблю і повернусь. Я зробила стрілочку, внутрішню стрілочку і нафарбувала вії. Тепер можемо переходити до тону, і я хочу дати ще один шанс тону від L'Oreal True Match. Ми з вами його оглядали в оглядинах. І він там мені не те, щоб сильно сподобався, ви мені написали в коментарях дати йому другий шанс, покористатись ним якийсь час, для того, щоб можна було його потім нормально збовтати, тобто якусь частину звідти, да, використати. Зараз я його дуже активно збовтую. Я прям чую, що він там збовтує. Два натиски на ручку, набираю його вологим спонжиком, починаю затоновувати обличчя. В першій спробі макіяжу використовувала CC від Lumene, але він, до речі, не настільки світлий, як лореалівський тон. Тому, я думаю, нам цей макіяж прям супер світле обличчя якраз таки буде більше пасувати мій натуральний колір шкіри, тому що CC від Lumene якраз таки плюс-мінус мого натурального кольору шкіри. Що ми бачимо поки що з однієї сторони? Ну, наче трошки краще лежить, коли я тільки ним перші рази користувалася. Мені два натиску виявилось замало, я додаю ще. Я тоном заходжу в зону росту волосся, щоб був не такий сильний різкий перепад.
І обов'язково ще розтягую трошки на шию. Слухайте, очі вийшли гарні. Мені подобається, як виглядають очі. Єдине, що в мене знову якась лажа зі стрілками вийшла. Я не знайшла свою улюблену підводку. Робила підводкою маркером. Настільки мені незручно робити підводкою маркером стрілки, особливо внутрішні. Більше люблю формат саме пензлика. Тепер переходимо до рум'ян. Контуру у нас там не було. Просто супер рожеві морозні щічки. Минулого разу у нас були рум'яна від Ламель, цього разу хочу використати рум'яна від Catrice. Тут прикольний рожевий колір, якраз таки холодний. Я достатньо багато їх буду наносити, прям як я люблю. Наношу на щічки, спочатку пальчиком, обов'язково на носик додаю на перегородку, да, на переносицю. І ось сюди в зону росту волосся на лобі, на скроні, так би мовити. І тушую це все гарненько спонжем. Я сам по собі контур просто взагалі не дуже люблю, а бронзер — це точно не варіант winter makeup у. Ніякої засмаглої шкіри, ми бліді і ми замерзші. В принципі, як і було на морі, ми були бліді і ми були замерзші. Рум'яна я також заводжу в зону росту волосся, щоб були такі менші переходи від... Це не виглядало як маска. Начебто занадто багато на переносиці, я трошечки спонжем з підтону приб'ю надлишок. А от на щічки додам ще, якось трошечки напівпрозоро виходить. На лоб, на скроні додавати не буду, просто трошечки продублюю ще раз щічки. В моїй голові це якраз таки якось так і виглядало. У нас залишились губи і хайлайтер, і пудра. В принципі, у нас ще багато роботи. <laughs> Давайте зробимо губи. Для цього я беру олівчик 104 Nude від Elan Pro і роблю ним контур округлий. Я зробила контур, хотіла сказати, що до тону L'Oreal True Match, який мені не сподобався на перших враженнях, зараз, коли він нормально збовтався там в тубі, губи, контур ми зробили, тепер наносимо блиск. Блиск у нас буде той самий Maybelline Lifter Gloss, відтіночок Bubblegum, здається. Ну, такий він прям girly girl рожевий, мені він дуже подобається. Я, звісно, не girly girl, але відтінок рожевий мені подобається. Додаю його на центр губ. Якісь теплі губи у нас вийшли, да? Прикол. Ну, окей, мені подобається. Тепер ми пудримось. Рисова пудра від Paese, також ми її оглядали в оглядинах, в крайніх, які є, чи вже є на каналі, чи які будуть на каналі, я не знаю. Вона супер сильно сподобалась, вона прям якась, ну, магічна, буквально. Я її пензличком, притоптуючими рухами наношу на всі стратегічно важливі зони. Ви бачите різницю? Я тут запудрилась, тут не запудрилась. Мені прям дуже подобається. Також на периферію хочу додати світовідбивну пудру, щоб, наприклад, мої прищі краще було видно. Да? І фінальний етап хайлайтер. Він у нас там був, але я, на жаль, не взяла той, який заздалегідь планувала. Це ось такий рідкий глітер від Color Intense, відтінок 02. Як бачите, він такий морозно-синій.
Прям прикольний. Тут якісь в мене волоси з нього торчать. А естетика, Аня. Да, він такий прям реально як іній на вікнах. Тому я його використаю на щічках після пудри, бо потім би ми його запудрили і не було би видно, і який тоді сенс. Ну, інколи видно, інколи не видно. Дивіться, він виглядає буквально як іній, ну, десь, чи на якихось листочках, чи на землі. Я прям досить обільно його додаю, не боючись переборщити. Ну і все, макіяж готовий. Зараз вам показую його ближче при такому ракурсі. Можете трошки детальніше його порозглядати. І ось так він виглядає трошечки далі. Пишіть, як вам, чи подобається вам такий варіант зимового макіяжу, чи викликає він у вас ті самі асоціації, що і у мене. І напишіть, будь ласка, я так хотіла, щоб ви мені це написали в попередньому відео. Я зі своїми всіми нервами, хвилюванням, з цим всім поспіхом в минулому відео вас не запитала, з чим у вас асоціюється зима у вашому краї. Я от на півдні країни, можливо, ви десь в іншому регіоні. Чим у вас асоціюється зима у вашому регіоні? Тож, всім дякую за увагу, всім дякую за ваш приділений час. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також не забувайте заглядувати в Інстаграм і Тік-Ток. І ми з вами побачимося в наступному відео. Всім гарного тихого вечора!